Дорогі радіослухачі, розпочинаємо наш дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Зараз з нами в прямому ефірі. Пане Назаре, вітаю вас.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш традиційний дискусійний клуб. І, власне, найважливішою темою сьогоднішнього дискусійного клубу буде питання подальшої допомоги Україні від Сполучених Штатів Америки. Це питання дуже болюче, особливо на фоні всіх тих обставин, які зараз складаються, і складаються, на превеликий жаль, негативним чином. Власне, московські атаки стали достатньо регулярними. Аналітики прогнозують, що зараз із наближенням сильних морозів, які на короткий термін в Україну повинні прийти, буде повторення тих мас- масованих ракетних ударів, коли московська армія застосовувала понад сто ракет, плюс безпілотники.
Так, зараз буде. Угу.
І, власне, напередодні цього якраз відбуваються, чи точніше продовжуються торги в Конгресі стосовно подальшої її допомоги від Сполучених Штатів Америки Україні. І, на превеликий жаль, інформація стосовно цієї допомоги, вона, ну, не несе великого в собі позитиву.
Так, ви знаєте, що сказав координатор Ради національної безпеки США Джордж Кірбі, що пріоритетна зброя – це П П О. Як на мене, звичайно, вона може і пріоритетна для мирного населення, але захищатись завжди не можемо ж.
Безумовно, що зараз, в умовах, коли Путін вчергове буде тероризувати саме мирне населення, і в першу чергу удари йдуть по енергетичній інфраструктурі, а, і взагалі по цивільних об'єктах, то зараз П П О нам конче необхідно, але в який спосіб ми, власне, можемо звільнити територію України, якщо концентруватися виключно на П П О? І знову ж таки терміни надання нам авіації, в першу чергу Сполучені Штати Америки постійно відтерміновують. Зараз вже пролунала інформація, що лише саме навчання українські пілоти завершать лише до, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Це є дуже великий негатив порівняно з тим, що в свій час казали, що перші, першу партію еф шістнадцять ми повинні отримати вже цієї весни в квітні, в травні. Подивимось, насправді, як складатиметься ситуація, проте не тільки фразою е, пана Кірбі вичерпується дана ситуація, а і я б навіть почав із статті у Wall Street Journal. Wall Street Journal написало про те, що адміністрація Байдена і сам президент Байден е, готує якийсь закулісний мирний договорняк, це я спрощую, і це замороження має відбутися, і це е, готують, власне, під вибори для того, щоб Байден мав е, чим похвалитися, але це буде відбуватися в обмін на фактичну здачу територій.
Байдена, так.
І, власне, сама фраза Джона Кірбі про е, ключову потребу П П О, і не тільки його фраза, а й фраза речника Держдепу Меттью Міллера, я тут виписав для себе, щоб не забути, про те, що підтримка буде продовжуватися, але розміри підтримки будуть не такими, як у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому році. Вони йдуть фактично як продовження цієї інформації щодо Байдена і щодо того якогось мирного договорняка. Причому, що важливо відзначити, якщо раніше ми в статтях в нашій газеті «Сурма» і в наших ефірах казали, що якби наявність такого договорняка і того, що нас туди заштовхують, вона певним чином читається, то зараз вже е, поява саме Wall Street Journal, ну, воно носить певний такий, м- я б сказав, додатковий негативний характер е, стосовно того, що ці перемовини виходять на новий рівень.
Пане Назаре, написано так ще було, що мета Вашингтону, це слова Меттью Міллера, допомогти Києву стати на власні ноги та розбудувати власну військово-промислову базу. Тобто,
Це, до речі, так, це гарна частина фрази речника Держдепу, а, і нам дійсно конче необхідна своя база, і про це ми постійно повторювали, і за той же ж банальний патронний завод, який в нас до цього часу відсутній, і не тільки за нього. Проте е, цікавим тут є співставлення фрази речника Білого дому із фразою нашого міністра закордонних справ пана Кулеби. Пан Кулеба сказав дослівно приблизно таке, що е, у нас не є тільки план А, який полягає в тому, щоб е, західна допомога продовжувалася, і ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб отримувати цю гарантовану західну допомогу. Плану Б у нас немає. Тобто фраза міністра закордонних справ України йде в розріз з тим, що говорить речник Білого дому, і це, м'яко кажучи, нелогічно з одного боку, з іншого боку, зрештою, ще у дві тисячі двадцять другому році генерал Залужний разом із генералом Забродським в своїй спільній статті вони сказали про те, що ми повинні максимально забезпечувати свої потреби своїми силами. Це ще було в дві тисячі двадцять другому році. І можна просто взяти і банально порахувати, а який результат з того часу відбувся, що зробило, власне, наше політичне керівництво для того, щоб ми змогли забезпечувати самі себе. Ну, власне, в цілому ця ситуація, на превеликий жаль, надзвичайно, надзвичайно негативна і не обіцяє нам нічого хорошого. І знову ж таки, я в цьому місці повернуся вкотре до теми Будапештського меморандуму. Просто я дуже хочу, щоб наші слухачі, і глядачі, і читачі газети «Сурма» Вони е, мислили дуже правильно, чітко і фундаментально. Є первинні зобов'язання. І будь-які міжнародні торги опираються на певні козирі. Козирі фактичні і козирі юридичні. Будапештський меморандум є дуже важливим юридичним козирем для України, який Україна жодного разу не використала. Якби ми казали, що з самого початку ви є гарантами нашої безпеки, ми відмовились від третього ядерного запасу в обмін на гарантії безпеки, де вони? Жоден офіційний чиновник Сполучених Штатів Америки ніколи б в житті не говорив про зменшення розміру, про те, що ми не зобов'язані, про ще щось, про ще щось. Це переламало би ситуацію і сам діалог в правильне русло би направило. Натомість жодна українська влада, ні Турчинов, ні е, Порошенко, ні Зеленський жодного разу не спробували активізувати Будапештський меморандум. І через те в кінці ми прийшли до тієї жахливої ситуації, в якій ми, власне, зараз знаходимося.
Ну, але, пане Назаре, згодіться про те, що нам давали завжди рибку, так, а цього разу хочуть, щоб ми вже і свою вудочку зробили, направду. І треба зрозуміти, що, ну, ми є маленьким <laughs> гвинтиком, як казав Ківа колись, та, в цій всій грі, і до нас так ставляться. От коли би ми були і дійсно суб'єктом-об'єктом, ці два поняття я завжди плутаю, так, ви зараз мені підправите, тоді би до нас зовсім по-інакшому ставилися і, відповідно...
Ми, насправді, ми не є маленькими, ми є дуже великими. І без перебільшення вся геополітична доля планети зараз, нашої цивілізації, вона вирішується в рамках україно-московської війни, без перебільшення. І західні аналітики це досить добре знають, і західні еліти це досить добре знають. Але в даному випадку Україна, на превеликий жаль, виступає саме об'єктом або ресурсом, але аж ніяк не суб'єктом. І знову ж таки змінити цю роль і стати реальним суверенним суб'єктом міжнародної політики до моменту, поки при владі перебувають такі, як Зеленський, це просто неможливо, тому що фактично зараз робляться всі речі, необхідні для того, щоб ми так ніколи і не стали суб'єктом. За умови, якщо відбудеться оцей повний розпродаж землі і надр, якщо український народ не зможе відстояти своє національне багатство, якщо розпродадуть зрештою зараз і Укроборонпром, і Енергоатом готуються до прихватизації, до фактичного подальшого дерибану. Якщо ми цього не зможемо зберегти, то у нас не буде бази для того, щоб взагалі ми могли говорити про свою суб'єктність. І це є справді величезна проблема. Тому зараз цей дві тисячі двадцять четвертий рік, я повторю те, що я написав в своїй статті, а, власне, в останньому минулорічному випуску в прогнозах на дві тисячі двадцять четвертий, що він повинен стати обороною української землі в усіх сенсах цього слова. І від зовнішнього ворога, від московської армії на чолі з, з кремлівським дегенератом, і від будь-яких інших ворогів, в першу чергу від внутрішнього ворога кланово-олігархічної системи.
Пане Назаре, скажіть, а ці рішення Сполучених Штатів, вони є, чи можна вважати, що вони є якоюсь політичною передвиборчою боротьбою Байдена, так? Мається на увазі, все-таки його виборець – це є платник податків, а це в Америці дуже сильно ціниться, коли ти є платником податків.
Без... Безумовно, це так, це все відбувається в рамках передвиборчої боротьби, проте, знову ж таки, не все так просто і однозначно. Якщо ми візьмемо, до прикладу, закон про ленд-ліз, який був ініційований республіканцями, але підтриманий обома партіями, він так і не запрацював, попри підтримку з боку обох партій, саме через позицію президента Джо Байдена. Саме Джо Байден не запустив ленд-ліз. Хоча він при підписанні того ж таки закону про ленд-ліз дуже гарно пропіарився, як, власне, і всі пропіарились. І позиція, до прикладу, української влади тоді звелася з того, що це величезна перемога, до того, що ну не дуже він нам і був потрібен, якби, бо зараз дають безкоштовно, а там би прийшлось платити. Що насправді є брехнею, якщо проводити саме юридичний аналіз ленд-лізу, тому що відповідно до ленд-лізу нам могли постачати озброєння і боєприпаси безкоштовно. Але це інша тема. В даному випадку Байден є представником тих сил, яких я називаю, які я називаю глобалістськими, і е, він відстоює в першу чергу їхні інтереси. І тому досить часто інтереси саме Сполучених Штатів Америки, між іншим, е, і інтереси е, глобалістів, вони не співпадають між собою. І через те, власне, зараз Сполучені Штати Америки вже фактично втратили ту провідну роль на міжнародній арені. Тобто, якщо раніше вони були таким беззаперечним лідером, гарантом дотримання домовленостей, там, умовно кажучи, світовим поліцейським, умов, це все дуже умовно, я свідомо перебільшую, то зараз, очевидно, в них такої ролі немає, і ця геополітична поляризація світу між Сполученими Штатами і Китаєм, вона насправді веде нас, ну, в, в зовсім інші геополітичні обставини.
Знаєте, живемо ми в такому світі, що поняття піар, рейтинг сильно дисонує із поняттям людського життя та взагалі життя навіть.
Безумовно.
Так, так.
Це цинізм найвищої проби, це поклоніння мамоні чи золотому тільцю, це споживацький спосіб мислення, і це фундаментальна причина, насправді, того глухого кута, в який впевнено крокує наша людська цивілізація.
Пане Назаре, історія з Наумовим можете прокоментувати?
А, так, історія з генералом ес бе у Наумовим зараз отримала своє продовження. Він відсидів близько року в в'язниці в Сербії. Україна подавала запит для екстрадиції, але Сербія відмовила в екстрадиції, посилаючись на те, що Наумова можуть хотіти затримати з політичних е, міркувань, з, з політичних переслідувань. Це трохи смішно, а проте сам генерал Наумов – це досить цікава постать, тому що він був дуже близький до колишнього голови Служби безпеки України пана Баканова, який є другом дитинства і кумом Володимира Зеленського, і який так і не поніс жодної відповідальності. І, власне, в Україн... чимало українських медіа публікувало інформацію про те, що генералу Баканову, на якого вже була відкрита кримінальна справа, спеціально дали можливість виїхати з України, причому виїхати з кількома автомобілями, на яких вивозилися якісь цінності, якраз що саме за вказівкою тодішнього голови Служби безпеки Івана Баканова. Ця інформація зараз не знайшла ані підтвердження, а спростувати її також достатньо важко про зв'язки Баканова і Наумова, якби це достатньо очевидна інформація, зважаючи на саме просування генерала Наумова по службі, на його роль в структурі Служби безпеки України. Тому, на превеликий жаль, зараз е, ми Наумова поки повернути не можемо, причому, як на мене, не докладається достатньо зусиль для того, щоб це здійснити. Його, власне, затримали в Сербії з е, великою кількістю готівки, якщо я не помиляюсь, там було близько півмільйона євро, ще якась кількість е, в доларах і два діаманти, причому підтвердити походження будь-чого з того, що в нього було на руках, він не міг. І, власне, це і стало первинною підставою для його затримання і потім подальшого поміщення у в'язницю. Зараз він знаходиться в Сербії, він вийшов з сербської тюрми, але він має заборону на, власне, покидання Сербії. І я так розумію, що там продовжуються якісь певні судові процеси проти нього. А в той же час адвокати Баканова подали клопотання про те, щоб він мав можливість виїхати з Сербії, нібито для збереження свого життя. Це та інформація, яка в мене є на даний момент часу.
<clears throat> Пане Назаре, давайте перейдемо до наступної теми. Україна і Московія третього січня повідомили про перший за близько півроку великий обмін полоненими. Київ зміг повернути двісті тридцять військових і цивільних. Це пише Радіо Свобода. Що ви знаєте, чому саме? Чи ГУР пояснило, чому такий Така була довго така пауза. Чи не проводиться робота?
Ну, а з єдина інформація, яку я зустрічав, і вона всюди фактично однакова, що це в першу чергу позиція Московії. Московія до своїх військових ставиться як до м'яса. Якщо ще високопоставлених офіцерів вона хоче повертати, то на всіх решта їй за великим рахунком наплювати. І, відповідно, саме тому, на превеликий жаль, обмін полоненими відбувається настільки повільно, тому що, ну, українських військових в полоні, тих же ж самих захисників Маріуполя з Азову є надзвичайно багато, і рідні чекають, і незрозуміло, коли це відбудеться, незрозуміло, як це відбудеться. Знову ж таки, офіційним словам нашої влади родичі полонених не довіряють, адже в свій час вже Володимир Зеленський, а потім заступниця міністра оборони, тодішня заступниця Ганна Маляр, казали, що відбувається евакуація.
Угу.
Евакуація відбулася в московський полон, де після того кількох хлопців з Азову засудили до смертної кари, а когось відправили в Оленівку, і де в Оленівці, власне, були вбиті наші українські воїни. Тому а, зараз ситуація, на превеликий жаль, висить в повітрі. Те, що зараз вдалося обміняти, це, до речі, дуже такий, знаєте, тонкий момент, що наша ну, вся зелена пропаганда говорить, що повернули, повернули двісті тридцять військовополонених. Ні, обміняли. Це дуже важливо, що наші хлопці повернулися назад, але е, потрібно речі називати своїми іменами. Цей обмін відбувся. Будемо надіятися, що буде відбуватися подальший обмін. Е, на превеликий жаль, з, в рамках цього обміну не було повернуто захисників Маріуполя. Якщо я не помиляюся, то жодного азовця, власне, з Маріуполя не було повернуто до України в рамках цього обміну.
Давайте ще скажемо, що ви знаєте, при, з якими, в яких умовах е, утримуються військовополонені Російської Федерації в Україні і, звичайно, в яких умовах утримуються наші захисники.
Ну, наші захисники, ну, я навіть не знаю, як це описати. Знаєте, я колись читав е, твір «Колимські розкази», і є ще «Архіпелаг ГУЛАГ», но «Колимські розкази» він такий сильніший твір, де описують, як, я не можу прізвище автора просто зараз згадати, як впродовж кількох місяців здорового повноцінного чоловіка робили фактично інваліда, який там з ваги сімдесят-сімдесят п'ять кілограм опускався до сорока трьох-сорока п'яти кілограм через брак сну, через брак їжі.
Угу. Угу.
І коли ми дивимося на наших полонених, коли, які повертаються, які надзвичайно виснажені, які оці всі сльози, фотографія, де були сльози радості від яблука, побаченого вперше в полоні, ну, Людські емоції, ну, просто зашкалюють. Тобто це, ну, це звірське відношення до українців, яке в цілому підтверджує ментальність е, нашого ворога. Ну, а стосовно нашого ставлення до ворогів, то мене це ставлення, якщо чесно, також обурює, тому що я його вважаю занадто хорошим. Тому що виключно на забезпечення е, кожного полоненого в бюджеті було закладено трохи більше десяти тисяч гривень на дві тисячі двадцять третій рік. Це в той час, коли е, декілька мільйонів українських пенсіонерів отримує пенсію меншу чотирьох тисяч гривень.
Пенсія. Угу.
Там від трьох до чотирьох тисяч гривень. І це число, мені здається, що це близько трьох мільйонів українських пенсіонерів. Це абсурд. Не може московський військовополонений, на нього не може витрачатися більше, ніж на забезпечення українського громадянина, українського пенсіонера. І ця сума три тисячі гривень, ну так, а що ви хочете і кому показати? На три тисячі гривень накупити каш різних для харчування, там ще щось, закуповувати виключно українських фермерів. Це цілком можливо і цілком достатньо. Наші пенсіонери якось виживають. І навіть в таких умовах це було би набагато краще, ніж те, що отримають українські військовополонені в московському полоні. Тому ця тема, як на мене, повернута абсолютно неправильна, і вона вказує на те, як розставляє пріоритети кланово-олігархічна система управління державою.
Ну, я ще згадаю про концерти на Новий рік і мандаринки на Миколая. Тому це взагалі...
Це, це з одного боку дуже велика людяність, з іншого боку, ми за цією толерантністю, толерастичністю дуже багато чого приховуємо.
Добре, скажіть ще таке, будь ласка, відносно військовополонених та статус їх за Женевською конвенцією, наскільки я розумію, прав людини, чи можна військовополонених залучати до суспільної праці?
Е, наскільки я пам'ятаю, то ніби не можна, але Московія ще з дві тисячі чотирнадцятого року поламала все міжнародне право.
Угу.
Насправді. І їй наплювати абсолютно на все. А, ну, порушення кордонів загальновизнаних всією світовою спільнотою. Ну, тобто, куди вже йти далі? Інша справа, що Захід, умовний колективний Захід, цей напад на Україну, окупацію і анексію Криму і підпал Сходу, він проковтнув. Але, знову ж таки, тому, що Захід зайняв таку позицію, дуже суттєво допомогла позиція української влади, тодішнього виконуючого обов'язки президента Турчинова і потім Петра Порошенка, наступного президента України. Турчинов в свій час відмовився від пропозиції, від запитання великобританців про те, чи розпочинаємо ми консультації в рамках Будапештського меморандуму, чи не розпочинаємо. І ми не акцентували цих всіх речей. Більше того, ми в дві тисячі чотирнадцятому році, відповідно до Конституції України і закону про оборону, відразу після втечі Януковича, як тільки з'явилися зелені чоловічки в Криму, ми зобов'язані були вводити воєнний стан. І в такий спосіб ми мали робити потім всі подальші дії для того, щоб фіксувати Росію агресором на міжнародному рівні. Цього не було зроблено, ну а ситий Захід зайняв собі таку ліниву позицію і фактично е- дозволив, по суті, Московії зробити те, що вона зробила.
Пане Назаре, в нас є три хвилинки. Можливо, маєте якусь тему, яку би ви хотіли конче обговорити сьогодні, бо ще можемо поговорити про...
Тоді на, за, на завершення я тоді скажу про ситуацію на україно-польському кордоні. Ця ситуація продовжує бути негативною.
Так, так.
Міністр аграрної, міністр сільського господарства Польщі Чеслав Секерський сказав, що польський кордон не буде відкрито для українських товарів, ембарго на їх експорт до Польщі буде безстроковим. Про це він сказав після зустрічі з представниками Всепольської асоціації профспілок фермерів і сільськогосподарських організацій. Ця зустріч відбувалася четвертого січня. І це було насправді для мене очікувано. І отут я хотів би звернути увагу на трохи інше. У нас всі українські ЗМІ кричали про те, що ой, ура, як добре, що нарешті в Польщі будуть не націоналісти при владі, а от Дональд Туск, новий прем'єр-міністр, і зараз це питання блокади вирішиться і так далі. А ні, воно не вирішилося. І знову ми бачимо, як наші ЗМІ нам формують викривлену картинку стосовно того, що відбувається в світі і на міжнародній арені, і як нам пробують національні та консервативні сили інших народів світу малювати чимось поганим. В той час, як насправді саме націоналісти і консерватори інших держав є нашими природними союзниками, і в рамках тих завдань, які український народ повинен зробити, насправді саме на їх допомогу нам в майбутньому і потрібно буде опиратися.
Дякую. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», був у нас на прямому зв'язку. А ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня. До побачення.
Дякую всім, гарного дня.